Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. Випливаємо знову на Буг з Ромою, але трошки в інших місцях. Поміняли локацію, будемо зараз пробивати якісь нові точки, пошукаємо щось нове. Ми зараз знаходимося ближче до Сабарова, до Сабаровської ГЕС, вона от, от там далеко. Ну, туди ми ходити не знаю, чи будемо. Поки покрутимося тут, а потім буде видно. Збираємо комплекти, сідаємо в човна і погнали. Так, ну що, ми вже на воді, ми вже шукаємо рибку, пливемо на точки, будемо зараз перевіряти. Інтересно, може щось знайдемо. Поки в путі. Нашли місця прикольні. Видно, стоїть риба. Непонятно, судак, не судак, але будемо пробувати, будемо кидати зараз. Но риба стоїть і це чітко. Ребят, а от і рибка. Така легесенька покльовочка була.
Прикольно.
Прям дуже легенька.
Стали чисто рандомно, Влад побачив якийсь горб. Хороший.
Побачив рибу.
О,
Побачив рибу.
хороший судак.
<laughs> Я не горб побачив, побачив чітко рибу.
А, це, конечно.
Над горбиками, та ви що?
Тримаю.
Розловив приманочку, да? Чи на? Чи нормальним судачком таким.
Да, що за приманка Джексон?
Джексон якийсь, коротше, якийсь там Джексон, да.
Ну, просто Джексон, да. Ну, непоганий кілошний судачок до кілошний.
Да. Бомба. От, ребята, такий от судачок. Клюнув на джексоновську таку прикольну рибку. Ой, так херово мене було чути. От такий. В районі кіла. В районі кіла приятна рибка. Вообще бомба. З легесенькою покльовкою. Я по ехолоту став. Там такий пупочок був, над ним рибка. Ще один пупочок, над ним рибка. Типа стали, покидали на мандулу ноль. Поставив силікон і от такий от кілошник. Бомба. Зараз будемо відпускати його. От такий от віброхвостик від Джексона. Спрацював кислотний. Кайф. А судаками відпускаємо. Давай, братик. О, спасибо за покльовочку. Поплавали ми ще по точкам. <clears throat> Була в мене ще одна покльовка, тільки і все. Зараз виплили трохи на берег зігрітись, бо погода спортилась, дощ пішов, дуже вітер піднявся, холодно. Коротше, таке. Зараз зігріємось і побачимо, що будемо робити далі. Якщо буде погода Мінятись на гірше, то закінчимо рибалку. А поки гріємось. Ну, таке, в общем, кльова особо нема, але добре, що хоч одного судака зловив.
Я тільки кажу, це невозможно. Тик!
І покльовка. Охренеть.
Просто жесть. Бля, така поклевка була хороша.
У Роми тільки що була покльовка судака.
М.
Ну що це, теж з берега трохи покидати.
На кілер.
А от і риба.
Ти що, блядь?
З подачі, блядь. Сразу.
<laughs>
Блять, вот чё не взять, сука? Четыре мужика, а подсака нема, блядь.
Ну. Я, короче, я даже вступление не зняв, вон Владик же.
Тільки я щось не поняв. Це, ну, типу, була покльовка, поняв, но зараз він веде себе як просто бревно.
Короче, тільки прийшли, я вступление не зняв нічого, вон Влад же судака тягне за жопу.
За жопу каже.
За жопу, да? Чи ні?
Ні, то була покльовка, але може він десь промазав.
Короче, <laughs> отаке от буде у вас вступление.
Поняв? Падає приманка на дно і сразу геп, блядь, я такий, та ну нафіг.
Ага. Я даже не встиг, не встиг реально. Я м, заброса ще не зробив, Влад просто по приколу кинув, і от он перший якийсь судак є. Що там, непогано щось?
Та хз. А він щось, він як, він як здох.
Ой. А що він взагалі не дергається, да? Що, дохлого судака витащив? Риба, но непонятно яка.
А бач, судак, ну він під, під, підбагрився трошки.
А, судак підбагрений, но він вообще тупо ніяк, він ні разу... Ні разу не дернувся, да.
Вообще ні разу.
О.
<laughs>
А, ти може якось проткнув так. Короче, от вам перший судачок буде.
Охренеть. Ну якось так.
Вступлення ще не записано. <laughs> Ладно, будемо пробувати ловити, раз такий кльов.
Ну от, отакий судак з першого заброса. Я надіюсь, це не єдиний за сьогодні буде. Була чітка покльовка, але він, видно, промазав. І так підбагрився трошки. Ну, ракета. Ловим далі. Так, ну все, домой. Такий судачок з першого заброса. А от, ребят, і ще одна рибка.
Такий невеликий судачок. Я зменшився в приманки. Поставив два з половиною імуна. І підсів. І підсів судачок. От, ребята, і зловив я дві риби. Пройшло близько півгодини рибалки, у мене вже дві риби є, два судачка. Буду переходити далі. Одну рибу зловив на імуна чотирьохдюймового. Це така новинка в цьому сезоні у мене. Замовив вже форму у людини більшого розміру чотири дюйма. Почав ловити на неї влітку, але ще нічого не показував, то получалось. А зараз вже так більш масово їх в різних кольорах собі вилив, то беру на рибалки, і воно дійсно на них теж добре реагує. І меншого судачка зловив на імуна два з половиною дюйма. От, то зараз переходжу на наступну точку. Поставив мандулу, буду на точках чередувати. Мандула, імун, мандула, імун. Якось так. І рухаюсь, рухаюсь далі. Три дюйма, як?
На чотири дюйма у Владіка покльовка.
Да. Хороша, ну, риба не хороша, мелка, але покльовка була просто жесть.
А я якраз купляю приманочку, прийшов на точку, а тут говна опять плаває. Так, дерево валяється. І що там судачило? А, ну такий. На чотири дюйма валив, да? Блять, приманка майже така, як судак.
Охренеть.
Ну, покажу його.
Приманка, яка розривала в каневі у мене.
<laughs> Судак на триста грам.
Отакий. Да. Ну з такою. Давай, брат. Ось такий от свінг. В такому розовому кольорі, як, як в каневі. Спрацював. Блін, ну яка ж це була покльовка? Я в шокі просто. Така прям звонка лиш. Бабах.
Який вес, Влад?
Вісім.
десять?
Вісім.
На сто відсотків. Там то один і шість дюйма, а?
Рома. На один і шість дюйма?
На один і шість дюйма.
Охренеть. Рома валить судачка. На мікруху.
Блять. Що, можеш помочь? <laughs> Та ну, такі грам чотириста.
Та піднімай його, він невеликий. Ну, та й що, ти не піднімеш?
Страшно.
М.
Це типа ти намікаєш на те, що треба нового Оріона купляти?
<laughs> Ні, я намікаю на те, що я судаків по сімсот-вісімсот грам ним піднімав.
<laughs> В натурі?
Ну да.
Так, чуєш, який Оріон новий?
А от, ребят, ще один судачок.
А ну що,
Зменшився до двох з половиною дюймів і
вітер на дві квартири. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, в мене була покльовка. Я не бачив, я не злякав. Я аж дернувся, а у Влада вон такий же сільотка така трьохсотграмова. Правда, що я не злякав?
А грузик десять?
Бла-бла.
вісім. Зменшився до двох з половиною дюйма і от така от невелика рибка.
Звучить дуже не впевнено.
Бомба.
Грибу мою там.
Фортран, лимончик і от такий судак відпускаємо.
Ну так прозвенело, как будто.
Ребят, а от іще один судак на чотири дюйма. Головне зараз не навернутись. На чотири дюйма. Вестіна. Вальнув. Та ти що, кайф. Та ти що, кайф. Чіткою покльовочкою. Ай-яй-яй. Оп. Оп, оп. Оп. Бомба. Блін. Ну просто кайф, дивіться. Захавав Вестіна. чотирьохдюймового. Да, судачки невеликі, але, але, блін, приятно. Ракета. От дивіться, ребят, який судачок. Невеликий. Да, невеликий, але з чіткими покльовками і на яку резину, блін, луплять сьогодні. Вже дві риби на чотири дюйма піймав. А риби <laughs> от такі. Ну, це приятно. Це дуже приятно. Я вернувся на... До речі, вернувся на ту саму точку, де і піймав е, на того свінга розового, що в Канєві в мене хорошо працював. Вернувся на ту саму точку, роблю заброс, перший заброс і риба. Ну що, погнали далі. Мотав, мотав і в щось вперся. Вперся і воно ожило. Вперся, а воно ожило. Ребят, я не знаю. Це тяжола риба.
Що робити, я хз, і хто це, я теж хз. Таке враження, що сом. Дуже схоже на сома. От так болтає головою. Ну, прям дуже схоже на сома. До берега підходить, но... Ну, я не знаю. Коротше, поки паузу, а далі буде видно, що це. Це я вже другий раз камеру включив, бо перший раз поняв, що, ну, зараз десять хвилин просто тіряти заряд.
Це жесть.
Кайф.
Щось хороше, прям хороше. А прикинь, судак четверка.
Ні.
Сом, да?
Дуже схоже на сома.
Это тот самый, который с утра прыгал.
Або короп багрений.
Або короп багрений.
Ну короп, если короп, то хорош.
А он еще не всплывал, да?
Ні разу не вспливши.
О, сом, сом, сом.
О. Думаєш?
Да, вон хвост завернувся. Владика хороший такий сомяра взяв. А ну да, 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 вон, бач хвост?
О,
За хвостяру його вцепив. Хороший. Ну десь двушка, трьохка.
Ти що, гониш?
это больше, чем будет.
П'ятерка якась.
Думаєш, там палку на мені ніхто не стрибне?
Конечно. Стоять.
О, та ти що? Сомяра сидить.
Ой, да, це був сом, я був правий.
Вот. Опасно.
Візьмеш його сам?
Та, думаю, да.
Палка може, да, чуєш?
Що-що?
Палку взяти, щоб не пригналося.
Ні, ні.
Вот, хороший. Ну пятерка, да, да. <laughs>
Поставив п'ять дюймів.
А, клюнув?
Получается,
Перший заброс.
Нормально.
кислота работает, да?
Да, да.
Я так и говорю.
<laughs> Ну хороша така морда. Це той, що пригав по-любому.
Да нет, тут побольше, мне кажется.
Може помогти тобі чимось, ні? Та це шутка. Хороший сомяра.
Бля, палка просто.
Ну да, тут, наверное, помощь надо.
Да. Спустишся? В чому?
О, бля, він так на тоненького сидить, візьміть палку хтось.
Палку подержать.
Легенько сидить?
Да.
Хоть таку рибу будеш дня робити. Давай сфоткай. <laughs> Да, да, типа я помню.
Тут ще би не на...
Такий антур. А ну, о, ти жовтий.
Йопс тудей.
Палка? О. Не, ну красавец. На изика четверку, а?
Фу.
Так, прийду сейчас.
Это просто жесть.
Это если ты его с...
Отака, ребят, риба. Я вже не беру в руки, бо поки фоткались, то трохи, трохи втомився.
А можно выкинуть трохи?
Отакий сомік. Да, підбагрився, але... Але, блін, боротися було дуже інтересно. Просто кайф. Ми його ще не важили, зараз важимо і вже буде видно, що він, що з нього вийде. Так.
Сейчас, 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 руки. А, можеш знімати?
Взяв ваги від Азури. Зараз ми заодно його оп.
Знімай, знімай, горизонтально.
Ну да, так як і казав.
А ну.
чотири вісімсот. Ну, п'ятерка. Будемо вважати це п'ятеркою.
Майже вгадав.
Кайф.
Пацани були ближче, якщо що.
Ракета. Рома, Рома вам не дів.
Ні, на відео...
Ми його, звісно ж, не випустили, я його везу додому, блядь.
Вибачайте.
<laughs> Оце на чотири дюйма знову.
Хороший чи таке?
Вроді приятний. Оце всадив на чотири дюйма тільки що, йо-майо. Опять на той розовий з такою самою покльовкою, як тоді, блядь.
Ну тоді був трьохсотграмовий, цей раз буде щось більше.
Щось побачу. Ну так трусив головою, типа, прикольно. Ребята, тут хороший судак.
Пару великі приманки і все, це був.
Ну от скільки він заважив. Ракета. Заважив отаку от цифру.
Він зняв тільки що мого судака, який не вбивав, якщо що.
Та це щось не схоже на рибу взагалі.
Ну, якщо це риба, то це був не судак, який клював.
Ну, це не риба.
А?
А, риба. Лящ якийсь, блядь. Чи карась.
Да, зняв мого.
Чи ракушка, що це таке?
А?
Ні, це риба, це карась, блядь.
Це хороший карасик?
<laughs>
Да? Да.
Пацани, я сьогодні просто по всій рибі виступаю.
<laughs> Сом, карась, судак. Це була моя, по-моєму, перша риба, яка в мене клювала.
Коротше, зловив я карася такого грам на чотириста. <laughs> Все, опять же на той свінг. Ребята, оце очередний судачок з самого виброса на німбла кислотного. Зараз побачимо, що це буде тут за рибка.
Да, я вимотаю, щоб ти не мішав.
Бля!
Спасибо. Ого.
Мені кажеться, чи я побив твій рекорд, Сань.
Та, по-моєму, да.
<laughs> От такий прикол.
Мама, все-таки Владик побив мій рекорд.
Ребят, ще один судачок. Мені кажеться, це я ще більше рекорд побив. <laughs> Мелоч така клює, але клює. Це прикольно. Та не менше, ніж той. А може? Ну чотири з половиною дюйма.
А ні.
Ізіка тупо. <laughs> Диви.
Непогано.
Ого.
Ребят, чотири з половиною дюйма ізіка, а судак як, як приманка. Диви. Диви. <laughs>
Там ще одна прищепа.
Охренеть. Ну буває.
Грам.
Пойдем.
Ага.
І забагрив.
А?
Походу, да, походу. Або нормальний, або нормальний риб.
Ну, сюди тільки, блядь, сюди.
А, забав? Ні, вот, все, сюди.
О, такий, да, в районі кіла. Ні, чесно, все як має бути.
І долар.
Кайф. Передаю сенсею, судак зловлений на твою саморобну мандулу.